Найбільше полюбляють дітлахи?
Я люблю Котигорошко. Там є сильний і ще змій.
Спляча красуня. Тому що коли принц поцілував її, вона ожила, і вони жили довго і щасливо. А коли в неї було день народження, то феї зайшли привітати її з привітаннями. А зла чаклунка побажала їй, коли вона вколиться веретенцем, то вона помре.
Люблю казочки про трьох поросят. Вони нравляться, бо там ще є вовк і три поросята. Вовк дмухнув і всі дві хатки розвалилися, а третя осталася. Вовк впав, і вони вже ізбавилися від вовка.
Казка Попелюшка, бо там їх запросив король на бал. І мені ще подобається, що там є дві дочки, і що вони її не любили, а просто знущалися над нею. Але добро перемогло. По щучому велінню.
А чому ти її любиш?
Бо коли Омелько зловив щуку, то щука сказала йому, що якщо він її відпустить, то що захоче, та й буде. Подобається Білосніжка. Коли Білосніжка народилася, вона була слухняною дівчинкою, а зла мачуха побажала її, щоб вона зникла. І потім вона казала єгеру, щоб завіз він її в ліс і її вбити там. А він на другий день пішов в ліс вбити Білосніжку.
А той єгер казав, щоб вона бігла в ліс, і потім вона бігла і заблудилася.
Слід звернути увагу й на те, у який спосіб читати казку для дитини, адже від цього залежить, чи правильно сприйме маля отриману інформацію.
Казку, якщо ви знаєте, як її правильно аналізувати, її можна аналізувати з дитиною. Але якщо ви заженете дитину в глухий кут і її від цього ще більше з'явиться тих самих страхів і тієї невпевненості, то краще цього не робити. Більш того, не аналізувати казку, коли ви читаєте її на ніч. Коли ви положили біля себе дитину і маєте за мету її заспокоїти, розслабити, казочка читається тихим голосом, спокійно і не аналізується. Прочитали, виклали інформацію, яка закладена в цій казці, і все.
Казка не лише збагачує дитину морально і духовно, вона є чудовим способом якнайкраще розвивати її фізичний стан. Тому, крім гарної порції настрою, казки приносять і користь.
Казочка розвиває, якщо в молодшому віці і в ранньому дитинстві, вона розвиває нас, перш за все, дрібну моторику, адже розказуючи дитині казку, ми показуємо її. Якщо це пальчиковий театр, дрібна моторика, якщо це настільний театр, це вже велика моторика. Якщо дитина йде аналізувати казки як ігри драматизації, то це вже не тільки велика моторика, це вже йде уява, фантазія в дитини розвивається, мислення розвивається і, звичайно ж, саме головне, мовлення дитини розвивається, коли дитина програє ту чи іншу ситуацію. Якщо дитина сприймає казочку, наприклад, як ляльковий театр або настільний театр, то тоді в неї включається не тільки слухове сприйняття казки, а ще й зорове сприйняття казочки. Звичайно, це не повинно втомлювати дитину, не повинно бути якихось подразників, які відволікають її. Тоді їй ще цікавіше запам'ятати казку. Коли ж це робиться на протязі дня. Коли на вечір, то, звичайно, якщо ми хочемо дитинку заколисати, читавши їй казочку, то тоді вже ніякого настільного театру або там цілих вистав вдома не повинно бути.
Коли ж варто припиняти читати казки? Якщо, на ваш погляд, дитина уже вийшла з того віку, щоб їх слухати, ви глибоко помиляєтесь.
Ми, спілкуючись з дитиною, можемо складати самі казки. Це, перш за все, йде спілкування живе з мамою. Адже ніякий телевізор, ніякий комп'ютер, ніяка просто книжка, яка лежить перед нами, не може замінити цього живого спілкування. Коли ми, читаючи казку, думаємо, так воно, як я думаю, чи, можливо, мама має на це іншу точку зору. Тому ось це спілкування, ці емоції, які несе саме мама, мамин голос, який ми чули ще До народження. Мені здається, це найнайприємніше, що може бути. Навіть якщо вас 12-річна донька чи син попросили «почитай мені казку», можливо, не казку, можливо, навіть те, що їм задали якийсь твір і хочеться почути з вуст мами, він сприйметься зовсім по-іншому, аніж це прочитає дитина сама.
Поринаючи думками у казковий дивосвіт, дітлахи втілюють свої мрії і фантазії, адже там малюки отримують море задоволення, збагачують себе емоційно, тому й не дивно, що вони так полюбляють казки. Отож, шановні батьки, побільше казочок на ніч і чудовий настрій та солодкий сон вашим малюкам гарантовано.